Перед початком цього відео, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Півзахисник Дженоа Руслан Маліновський відзначився голом у домашньому матчі 24-го туру серії А проти Наполі. Вже на третій хвилині зустрічі українець реалізував пенальті. Таким чином, цього сезону у 32-річного українця 5 голів та 3 асисти у 22 матчах серії А. Слован переміг ДАК у виїзному матчі 19-го туру чемпіонату Словаччини з рахунком 3-0. Український центральний нападник Микола Кухаревич вийшов в основному складі своєї команди та реалізував пенальті на 45-й хвилині матчу. Цього сезону він забив 9 голів та віддав один асист у 18 матчах на клубному рівні. Форвард Арки Назарій Русин взяв участь у домашньому матчі 20-го туру Екстракляси проти Легії. 27-річний українець провів на полі 71 хвилину та відзначився забитим голом у другому таймі. Орендований у Сандерленда нападник цього сезону має 2 м'ячі у 15 поєдинках. Захисник Евертона Віталій Миколенко відзначився двома результативними діями у матчі 25-го туру АПЛ проти Фулгема, але є одне але. На 77-й хвилині зустрічі після передачі Віталія Миколенка забив Дюсбері гол. А раніше у цій грі дачники вийшли вперед саме після автоголу у першому таймі Віталія Миколенка. Цей асист – перша результативна дія українця у 24 матчах сезону. Захисник збірної України Олександр Зінченко дебютував за Аякс у матчі Ередивізі проти АЗ. Олександр вийшов на поле на 76-й хвилині, замінивши Оуена Вендела. Нагадаємо, Зінченко став повноцінним гравцем амстердамців на початку лютого 2026 року. Він підписав контракт до завершення поточного сезону. Президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко запевнив, що головний тренер збірної України Сергій Ребров продовжить працювати на своїй посаді і далі. Цитата: «Ми не розглядаємо зараз заміну Сергія Станіславовича, тому він спокійно може працювати», сказав Шевченко. Нагадаємо, 51-річний Ребров очолює збірну з 2023 року. За підсумками командного голосування новим капітаном Карпат було обрано центрального захисника Владислава Бабогла, повідомляє телеграм-канал клубу. Також зазначено, що віце-капітанами команда обрала Амбросія Чачуа та Едсона. Офіційно повідомляється, що Денис Мірошніченко більше не буде ніколи капітаном команди. Вказано, що таке рішення прийняте через дії гравця, який розмовляв російською мовою.
Правий захисник Ворскли Тарас Дмитрук може повернутися в УПЛ, повідомляє UA Футбол. За даними джерела, ним цікавляться Олександрія, Верес і Епіцентр. Також зазначено, що предметний інтерес до 25-річного гравця проявляє закордонний клуб, назва якого не повідомляється. Влітку 2025 року після відходу з Миная Дмитрук розглядав одразу два варіанти продовження кар'єри – Кудрівку і Ворсклу. У підсумку він приєднався до полтавців. Саме у складі Ворскли Дмитрук дебютував в УПЛ у сезоні 2019-20 та провів за команду три матчі у прем'єр-лізі. Ще 39 поєдинків УПЛ Тарас зіграв у складі Миная. У поточному сезоні першої ліги Дмитрук взяв участь у 17 поєдинках з урахуванням кубка та віддав один результативний пас. Шахтар проявляє інтерес до 19-річного центрального захисника Палмейраса Робсона. Клуб уже зробив конкретну пропозицію щодо трансферу, однак бразильська команда її відхилила. Про це повідомляє Пауло. За повідомленням джерела, Палмейрас оцінює свого юного оборонця у 9 мільйонів євро. Це попри те, що Робсон ще не дебютував у складі першої команди клубу. Шахтар планує продовжити переговори, адже бачить у гравцеві потенціал для посилення оборони. Під час створення цього відео ми, зокрема, користувалися матеріалами з Трибуна.ком. Це провідна спортивна платформа з актуальними новинами та статистикою. Тут живе справжній футбол. На зимовому зборі у Туреччині кілька футболістів «Динамо» через ушкодження не могли тренуватися разом з командою, адже проходили відновлення. Валентин Рубчинський, Олександр Тимчик та Андрій Ярмоленко вже повернулися до загальної групи та тренуються без обмежень. На лікуванні перебувають Владислав Дубінчак. У нього запалення ахілового сухожилля, яке вимагає тривалого лікування. Його орієнтовний термін відновлення близько місяця. Продовжує лікування Руслан Нещерет, який відновлюється після травми плеча та паралельно теж має запалення ахілового сухожилля. У Владислава Кабаєва перерозтягнення зв'язки гомілкостопу, яке він отримав після стику з підворотом під час тренування, тому він теж перебуває на лікуванні. Йому призначені ін'єкції. Поки що прогнозувати термін відновлення зарано. Пройшов вже тиждень і мінімум ще стільки ж йому знадобиться, щоб одужати. Владислав Ванат покинув поле у перерві матчу Севілья-Жирона у 23-му турі Ла Ліги. Головний тренер каталонців Мічел Санчес висловився про заміну українського нападника. 24-річний форвард отримав травму після зіткнення, через що тренер вимушено замінив його. Стан пошкодження футболіста буде відомий після огляду. Цитата: «Ванат отримав удар у зіткненні з Гуделем, а потім ще 7-8 хвилин до перерви змушений був страждати. У нього дуже забитий квадріцепс. Під час бігу він відчував різкий біль. Ми сподіваємося, що там немає розриву. Поки не зробимо обстеження, нічого точно сказати не можемо», розповів Мічел.
Віктор Циганков може змінити клуб вже найближчим часом. У турецьких ЗМІ з'явилася інформація про інтерес до гравця з боку Галатасарая. За даними інсайдерів, стамбульський гранд шукає підсилення на правий фланг атаки та розглядає українця як один із можливих варіантів. У клубі дуже високо оцінюють гру Циганкова за Жирону, його стабільність у Ла Лізі та досвід виступів на високому рівні. За інформацією джерела, офіційна пропозиція вже готова та найближчим часом надійде Жироні. Своєю чергою Жирона не планує відпускати одного зі своїх лідерів посеред сезону. Якщо Галатасараю не вдасться підписати Циганкова зараз, то вони повернуться до цього питання вже влітку. Руслан Маліновський може продовжити кар'єру в Туреччині. Українським півзахисником предметно цікавиться Бешикташ. За інформацією турецьких ЗМІ, стамбульський клуб шукає досвідченого гравця в центр поля і розглядає Маліновського як один із варіантів підсилення атаки. У Бешикташі цінують досвід українця в серії А, його універсальність, а також сильний удар і вміння виконувати стандарти. Орієнтовна трансферна вартість Маліновського оцінюється у 4-6 мільйонів євро. Саме така сума може зробити угоду реальною для турецького клубу. За даними джерела, Бешикташ вже контактував із представниками Маліновського в Дженоа. Кудрівка оголосила про перехід опорного півзахисника Каї Макосо. 27-річний конголезець став другим легіонером в історії українського клубу, за який буде виступати під 14-м номером. Останній клуб хавбека – Венесуельська академія Пуерто Кабельйо, де він провів 16 матчів, результативних дій у нього не було. Гравець має досвід виступів за збірну Конго Ю-20, 4 голи у 6 матчах. Кудрівка оголосила про розірвання контракту із півзахисником Дмитром Коркішком. Контракт 35-річного гравця був розрахований до кінця поточного сезону. У поточному чемпіонаті Дмитро провів 9 матчів, ще один у кубку. Всього за Кудрівку за 2 роки Коркішко зіграв 34 поєдинки, у яких забив 6 голів. Карпати оголосили про підписання форварда Бабукара Фаала з Руха. Деталі контракту нападника невідомі. Фаал – шостий гравець Руха, якого зелено-білі підписали цієї зими. Як повідомляє журналіст і коментатор Михайло Співаковський, Рух отримає 50% від наступного трансферу. Ще 10 має отримати хорватський Орієнт, де Фаал грав раніше. Цього сезону 22-річний гамбієць забив 9 голів та віддав один асист у 19 матчах. Нападник Шерифа Папа Ндіага Яде став гравцем Олександрії. Контракт розрахований до 30 червня 2028 року. Перехід відбувся на правах вільного агента. Яде є вихованцем Сенегальської академії Generation Foot. Він виступав за Шериф з липня 2024 року. Протягом кар'єри також грав за французькі клуби Кевії, Мец і Труа. Цього сезону на його рахунку 6 голів у 20 матчах за Шериф. Папа Ндіага Викликався до молодіжної збірної Сенегалу. Зараз є гравцем національної збірної Мавританії, за яку забив один гол у 15 іграх. Шахтар оголосив про продовження контракту з бразильським захисником Педро Енріке. Угода між клубом та гравцем діятиме до 31 грудня 2030 року. Фінансові деталі не розголошуються. Нагадаємо, Педро Енріке став гравцем Шахтаря у липні 2023 року. За 2,5 сезони оборонець зіграв за гірників 66 офіційних матчів, один гол, 4 асисти. Разом із клубом бразилець ставав чемпіоном України 2024 та двічі здобував Кубок України 2024-2025.